Адвоката не дали мені, родичів не повідомили, протокол не показали. Куди везуть, невідомо. Походу, викрали. І що більше всього цікаво, що поліцейським це смішно. Прямо ржуть від сміху, що я зараз тут страдаю, а йому пофіг. Я ж уже стільки раз сказав, мені давлять наручники. Це не чутно ні одному, ні другому. Да, ребята. Тоді кажуть: "Ой, нас не люблять". Та вас треба не любить, а гнобить. І всіх відправить на фронт. Може, там буде від вас толк, бо тут у вас нема толку.
Іванович, відкрийте тут двері.
Що він такий цінний, що треба називати на Іванович? Авторитет, наверное, великий у нього, да? Помагай.
Помагаємо, виходимо.
Давай.
Не впали.
Ну,
Йдемо до проходу.
Ну, далі я сам тобі не треба.
Так ви впадете, ви ж кажете, можете впасти.
Я просив там тримати.
Ще головоньку розоб'єте.
Я просив в машині тримати, а не тут.
Це ж треба потримати.
Не треба зараз йорничати оце.
Зараз цей самий, ступенечки, щоб ножку піднімати було.
Не треба йорничати. Не треба йорничати. Не треба йорничати.
О, бачите, тут ще ступенька, осторожно.
А, ступенечки.
Да, ще.
Не треба пихати, я буду йти з той швидкістю, яка мені підходить.
Я не пихаю вас, підтримую вас, щоб ви не впали, ви ж кажете, можете впасти.
Ні. Да, звісно, якщо ви мене зараз все тягнете, пихаєте, можу.
Ну, ти що, бачите, я не пихаю вас, підтримую, щоб ви не впали.
Так.
Стійте.
Зараз
А куди ви мене ведете?
Читайте ось.
Кімната прийому громадян. Мене не треба приймати, я до чергової. Мене черговий.
Ви затримані.
Мене протокол.
Ви затримані. Ви стоїте по...
Мені не надали протокол затримання. Вимагаю адвоката і протокол.
Буде вам.
І швидку допомогу вимагаю. Черговий, підійдіть сюди! Мене тримають силою.
Ви затримані.
Черговий, підійдіть сюди!
Ви затримані.
Черговий, підійдіть сюди!
Можете не кричати.
Мене затримали незаконно. Протокола немає, адвоката немає. Підійдіть сюди, хто черговий?
Ви затримані, до вас ніхто підходити не буде.
Хто черговий?
Ви затримані мною.
Підійдіть сюди. Я вас не слухаю. Хто черговий?
Можете не слухати. Стійте.
Хто черговий?
Я черговий, заспокойтесь.
Ви черговий?
Да.
Ну, стійте спокійно.
Заспокойтесь. Що сталося?
Хоч для початку посвідчення, що ви черговий.
Хвилину.
Бо вже тут цих невідомо кого.
Ну все.
Що і все.
Ну невідомо і кого і все.
От невідомо кого відійди від мене.
Ну все.
Бажаю здоров'я, хлопці. Черговий по Солом'янському управлінню поліції, старший лейтенант поліції Сергій Марченко.
Я вже секундочку. Так. Черговий. Мене затримали, протокол не склали, адвоката не визвали, просив медичну допомогу, у мене тиск і астма.
Скажіть, будь ласка, що сталося?
Мені не визвали швидку.
ПДР зупинили, не пред'явив документи, не назвав особу. Каже, що інвалід.
Я не особа.
Не особа, а людина.
Який пункт ПДР порушили?
18.4.
Це що у нас буде?
Ну, надання переваги на нерегульованому пішохідному переходу пішоходу, який переходить дорогу.
Ну, в чому проблема викликати людині адвоката, допомогу?
І протокол скласти в чому проблема?
Протокол затримання.
Його не склали зразу.
Складено буде.
Не склали протокол.
Я вам повідомив, що ви затримані згідно 30.
Протокол не склали. Ви мене знайомили з протоколом.
Буде складено.
Ви не визвали мені адвоката.
Ознайомлено буде, адвокат буде викликаний.
Ви не викликали його.
Буде викликано.
Уже ми півгодини скатаємось, мені не викликали адвоката. І протокол я не бачив.
Зараз хлопці викличуть адвоката, швидку допомогу.
Я хочу написати на них заяву за це вже.
Звичайно, любі дії поліцейських, якщо ви вважаєте неправомірними,
То де адвокат мій? Я вам заявляю, ви черговий, я вам заявляю, адвоката мені не визвали.
ви маєте право оскаржити в судовому порядку, написати заяву до вищестоящих органів, прокуратура, ДБР.
Мені не визвали адвоката, ще раз кажу. Я ж вам поясню, мені не визвали адвоката, я вимагаю адвоката.
Ви зараз викличуть хлопці.
Зараз я вже чую півгодини, я вже півгодини чую це.
Поспілкувався, викликають.
Плюс в мене наручник давить на руку, у мене зараз там синяк уже. Мене затримали незаконно.
Якщо ви становите небезпеку для себе чи для оточуючих,
Надівати кайдан, я не встановлюю ніякої небезпеки. Я сам спокійно пішов в машину сів. І сам попередив, що я сяду.
кайданки можуть надіватися на 2 години з подальшим послабленням. Якщо ви заспокоїтесь, з вас їх знімуть.
Я спокійний. І яка підстава надівати на мене кайданки, він ще не повідомив мені?
Я вам повідомив про дію, що були затримані для конвоювання.
Ні, не було. Ви повідомили, що мені повідомили, що мені надівають кайданки через те, що мене везуть в відділення. Це підстава для надівання кайданок? Що везуть в відділення?
Я на місці не перебував, чоловік чинив спротив, поводився агресивно.
Я не чинив спротив. Я не чинив спротив, я сказав.
На бодікамеру зафіксовано.
А.
Викликайте адвоката, да, складайте протокол затримання,
Зараз викличу, кімната особливість, я ж не можу. Він зараз може втекти.
Де адвокат?
викличте швидку, якщо необхідно, звичайно.
Адвокат швидка. Так, черговий, адвокат швидка, я прошу викликати.
Все вірно. Зараз викличу.
То ви збираєтесь викликати, чи будете стояти дивитися?
Звичайно, звичайно.
То хто викликає?
Патруль викличе.
Ніхто не викликає. І протокол складається отут зараз тільки. Який там час сказаний?
Правильно, в приміщенні відділення поліції.
11:30, я вам повідомляв.
Протокол складається зразу ж, по факту.
В 11:30 стійте спокійно.
А ви протокол складаєте без адвоката?
В 11:30. В 11:30.
Ви протокол складаєте без адвоката?
Протокол затримання без адвоката складається.
Серйозно?
Серйозно.
Хорошо, складайте, складайте.
Хорошо.
Тоді складайте все, що хочете. Камера пише?
Пише.
Те, що ви складаєте. Добре. Адвоката чекаю.
Викличемо зараз.
Не викличем, а викликати, би сказати.
Викличемо.
Викликати адвоката зараз, повідомити моїх рідних, негайно, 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 негайно.
Викличемо. Повідомляємо. І рідних. Надасте контактні дані, кого повідомить, мобільний телефон негайно. Повідомляйте номер мобільного телефону рідних, близьких.
Відкривайте мені ось наручники, я достану.
Не можу я відкривати. Вас
У мене в телефоні книги записано, а руки в мене ззаді. Тобто ви відмовляєтесь визвати мені моїх близьких, рідних визвати, повідомити, ви відмовляєтесь.
зараз повідомимо. Повідомим.
То ви вже відмовилися вже.
Повідомим. Повідомим. Якщо ви не чуєте, повідомимо.
Повідомляйте, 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 повідомляйте.
Повідомимо. Повідомим. Повідомим. Повідомим.
Це гра буде туди-сюди. Повідомляйте.
Повідомим.
Зараз повідомляйте.
Повідомим.
Черговий! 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 Тут є якийсь порядок, тут хтось відповідає за порядок? Чи закон, верніше? То хто мені визиває адвоката? Чого тільки я чую, що визовуть?
Стійте спокійно.
Не треба мене тримати.
Стійте спокійно, ви затримані.
Руки від мене. Черговий! Я не затримаю, поки немає протоколу.
Ви затримані.
А протоколу я не бачив.
Я вам повідомив, що ви затримані. Від 11 години 30 хвилин.
А протокол де?
Ви затримані.
Протокол де?
І обмежені право пересування.
Протокол де?
Я вам ще раз повідомив.
Протокол де? Протокол.
Кол.
Де?
Є.
Де адвокат? Де протокол?
Їде. Скільки він буде часу їхати, я не знаю.
Ага. Вот так, да? Хорошо. Ну це ж ви тоді будете доказувати, як ви визивали адвоката, чим визивали. Не забудьте.
Голубем.
Голубем. Тобто ви його не визвали.
Кого?
Адвоката.
Не знаю.
О, а я знаю.
Дуже добре.
Ти ж ні, це не добре.
Як це не добре?
Так, швидку, мене тиск піднімається, дурачок, швидку визивай.
Що ви знаєте? Викликали.
Я зараз не шучу, у мене гіпертонія.
Я шучу. Чи що? Я сказав, викликали.
Якщо тут упаду, бо я тобі тоді погано, блін.
Надамо першу домедичну допомогу. Приїдуть меди і нададуть
Як ти надасиш? Мені тільки укол треба дати, щоб надати допомогу до медичну.
домедичну.
І як ти надасиш?
Надамо. А приїдуть меди.
Як ти гіпертоніку поможеш, допомогу медичну надасиш?
Приїдуть меди.
Як? Яку?
Я що, на екзамені чи?
Яку ти допомогу дасиш?
Кажу, я що, на екзамені чи?
Дурачок.
Я не можу обслуговування.
А на якій адресі ми його затримали?
Повітряних сил 1.
Повітряних сил 1.
Ти ж на машині?
У вас якийсь свій особистий адвокат є?
Безоплатно правову, все. Що?
Який номер телефону?
Там стенки.
Повідомились визвати адвоката через півгодини, да?
Пошли. Идем сюда. Там можна подивитися по Бієві, там машина на Олену. Можна дівчинку подати 2003 року.
Піднімаємося, заходимо.
Піднімайте.
Піднімаємося, стоїмо на ногу. Стоїмо, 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 стоїмо. На ножку.
Двома руками піднімайте.
На ножку стоїмо, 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 на ножку. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Піднімаємося, присідайте.
А зараз не можу було сидіти?
Тут було зайнято, серйозно.
Серйозно? Знімай цю херню.
Присідайте. Ви заспокоїтесь, станете в емоційний стан, стабільний стан.
Серйозно? Ага. То я, значить, гарний нестабільний, ясно.
Ну ви щось там кричите, вам щось живот болить, чи що, не знаю, так?
Серйозно? Ясно.
Ясно.
Ну це.
Якраз ваша суб'єктивна думка.
Ну.
Бо вона у вас тільки одна і є. У вас більш нічого немає об'єктивного. Швидку мені визвали, я тільки чув за адвоката.
Я, да.
Швидку мені визвіть, я вже казав.
Я ж вам повідомив. Їде.
Я не чув, щоб її визвали.
Ну, може, ви не почули.
Ладно.
Ми черговому.
Де я знаходжусь?
В місті Києві.
Адреса.
Проспект Європи, 49.
Хорошо. Хорошо. 49?
Повітряних сил 49.
Алло. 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 Алло.
Власник транспортного засобу, знаєте, що ви розпоряджуєтесь її майном, керуєте транспортним засобом?
Без адвоката нічого не відповідаю. Всі питання з адвокатом.
Ти власницю авто пробивав?
Адвоката вимагаю.
Дігтярюк Олена Володимирівна, подивись по базі, 2003 рік.
Я адвоката вимагаю. Ви розумієте чи ні?
І що далі?
Добре, да.
Що добре?
2003 рік.
Це ви смілий без адвоката просто.
Номер родичів даєте близьких, рідних, щоб повідомити.
Ви мені не даєте можливості позвонити.
Чи самі Та ви ж телефонуєте, телефонуйте.
Я еле умудрився три цифри нажати. Ви ж не даєте можливості мені. Так що. І я просив визвати ще півгодини назад. Ви не визвали нікого. Так що вже після драки, як то кажуть, руками не машуть.
Я вас запитав.
Ні, я просив півгодини назад. Не треба розказувати зараз.
Я ж не кажу, що ви не просили, я питаю вас.
Ви не визвали. Повинні були зразу це зробити.
Я не міг, я керував транспортним засобом.
Не треба брехати.
Ну, не треба, я вам повідомляю.
Не треба брехати, ще раз кажу.
І неодноразово.
Жінці дома можеш брехати.
Ви теж.
А до чого тут моя жінка?
А до чого тут щось ваші слова, я не зрозумів.
То, що ви брешете.
Ви?
Ви брешете. Ти брешеш, раз непонятно так, ти брешеш.
Ти? Це я
Да, ти брешеш. Ти нікого не визвав. Нікому не повідомив. Тому ти брешеш. Алло. Добре, це швидка? Мені потрібна медична допомога, у мене підвищений тиск, у мене гіпертонія. Я знаходжуся по Я не можу заміряти, тому що мене тримають силою у поліцейському відділенню. Я не можу нічого ні перевірити, нічого. Вони не відмовляються. Що? Вони відмовляються визвати, тому визиваю я.
Чекайте відповіді оператора. Wait for operation response. Для уникнення непорозуміння проводиться автоматичний запис розмови та визначення телефонного номера абонента. Чекайте відповіді оператора.
Так. Алло.
Що вас турбує зараз?
У мене тиск, у мене голова, болить голова, тошнить.
Робота є?
Хочеться рвати, тільки стараюсь, поки тримаюсь.
Номер телефону скажіть.
Пишіть адресу. Повітряно-флотський проспект.
Телефону скажіть контактний мені, будь ласка.
Для чого вам номер телефону зараз?
Мені потрібно талон заповнити, мені потрібен телефон.
Ну, поки я не можу надати, тому що тут сидять посторонні люди, я не можу при них називати свої особи.
Ви дзвоните, в мене його записано.
Да.
Проспект Повітряних сил.
49. Відділення поліції.
Не надаю те саме. Давайте приїде швидка, я все їй поясню і покажу. Тут зараз сторонні люди, я не можу при них називати свої особисті дані.
Які у вас скарги? Шановний, спілкуюсь зараз із швидкою, потрібно викликати, потрібно скарги ваші.
Ви сказали, визвали коли ще.
Які у вас скарги?
Я півгодини назад просив.
Які у вас скарги?
Тошнота, рвота, головна біль.
Тошнота, головна біль,
У мене гіпертонія.
серце болить, гіпертонія, каже.
Зі слів.
Да. Ну, зі слів, да.
Зараз паралельна поліція стала визивати, як вже пройшло.
Ну, як додзвонилися, так і визвали.
Що? Так, да.
Да. Вона повітря 093 108 104 9.
Добре, дякую.
Проспект Повітрофлотський, 49. Да. Прізвище ваше скажіть.
Ні.
Не називаю.
Вам я нічого не скажу.
Та воно нам не потрібно, воно потрібно по телефону питають.
Ні, не хочемо.
Швидкі воно теж не потрібно. Вони лікують людину, а не прізвище.
Волик. Поліцейський.